Друзі, всім привіт! Я десь раз в місяць на винограднику сапаю бур'ян. І в прошлому місяці я теж сапав бур'ян. І є в мене кустик винограду під назвою Красава. От. І я бур'ян той, який посапав, підложив під його грона на землю. Щоб вони там хоча б на бур'яні були, а не на землі. Думаю, може, хоча б там цілі останеться. І оце ось пройшов місяць. Я учора там на задньому плані видно бур'ян, посапаний ще валяється, сохне. От. Вчора сапав бур'ян і побачив ці грона винограду Красава. Зараз я вам покажу. Мені понравилося те, що я побачив. Так. Так, друзі, продовжимо. Ось де цей бур'ян, який я посапав. Ось де кущ Красави. Це Красава привитий. У мене є корневласний, а це привитий. А ось де бур'ян, який я сапав в тому місяці. Це він тут місяць лежить, він вже висох. А зараз я вам покажу те, що мені найбільше сподобалося. Так. Опа! Виноград Красава. Дуже приємна картина. Не в плані зовнішнього вигляду, а в плані того, що ці грона були під водою постійно. У нас два рази в тиждень іде дощ, а вони всі цілі. Дивіться. Підтвердження тому, ну, дивіться. Зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд підтверждає те, що вони тут в болоті, в пилюгакі, в павутині лежать уже дуже давно. Вже навіть павутиння в пилюгакі. А під ними бур'ян, який я підложив ще місяць тому. Це я вважаю, що це надскладні, як би так правильно вам сказати, надскладні умови, в яких росте Красава. І він цілий, цілий, цілісінький. Зараз я зріжу ягодку вам. Я покажу зараз гроно, яке воно. Ну, це таке, це сигнальний урожай того года прививку. Він не може показати максимальні свої, на що він способний. Це Сигнальний урожай. Та нижня грона, вона побільша, це десь оця десь пів кіло. Це надскладні умови. Якщо в таких умовах не тріснув виноград, то він тріщати не буде. Ось дивіться на пасинку, дивіться, які ягоди. Ми зараз одну ягоду зріжемо, подивимося, на що він схожий. Опа. Він ще не готовий. Йому десь тиждень. Так, ось де ягода така. Ну, видно, отак має буде видно. Красава. Зараз ми його зрівняємо з преображенням. Ось до мене преображення росте. Дивіться. Ось преображення, ось красава. Отака ягода. Ось де. Це прививка того року красави. І отака ягода. В наступному році вона буде набагато більша. Отака ось, дивіться. Дуже чудова форма. Лежить гроно в воді, всі грона в пилюгаки. Він росте біля дорожки, цей виноград, і в мене на нього немає взагалі время. Я проходжу, глянув цілий, ну і пішов далі. Дивіться, це надскладні умови. І він весь цілий. Ягода в нього така он. Зараз я на сонечку попробую вам показати, отака ягода. Мені дуже подобається те, що він цілий, тому що коли ти вирощуєш ягоду, пройшов дощ, її порвало, ну просто опускаються руки. А тут гроно лежить, воно лежало на землі. Я підмостив бур'ян для того, щоб, думаю, ну якщо порве, хоч щоб хоч не так порвало. А воно взагалі його не порвало. Взагалі. Дуже. У нас був дощ навіть з градом, вон, дивіться, листя пробиті. Побите листя, ось де, дивіться. У нас кожного раз в неділю це як отче наш, іде дощ. Я зараз відкушу та й розріжу. Давайте, у мене тут є пеньок. Зараз я розріжу, вам покажу.
Так, так. А тут секаторик є. О, так розрізати. Ай, блін. Так, опа. Отак. О. Отакий красава. О. Зараз я вибачаюся, з'їм половину. Дуже плотна. Така, вона ще не зовсім спіла. Кісточка ще зелена. Ну, сахар уже є. Цукру вже вистачає. Дійсно виноград красава. Що я вам можу сказати? Вкус чудовий. Плотна ягода. Лежав цілий місяць в воді, в землі, в піску і цілий. Ви, ну, підтвердження моїм словам є зовнішній вигляд його. Так що, друзі, рекомендую. Красава. Дійсно красава. Все, друзі, всього вам найкращого, успіхів, здоров'я. До наступної зустрічі. Все, пока.